Оп-оп, всім привіт! Невідомий блогер знову на зв'язку. І в цьому відео я вам розкажу на прикладі ключового запиту, як заробити гроші в інтернеті на українських сайтах. Покажу вам, що таке семантичне ядро і взагалі як е, починати бізнес в інтернеті, з чого починається. Значить, нас цікавий такий запит: як заробити гроші в інтернеті, правильно? До речі, невідомий блогер заробляє і буде ділитись також своїми, своїм досвідом, своїми темами зі своїми віп-підписниками. Ось так, значить, і дивимося, так? Є якісь сайти. Показую, і нас цікавить от ці слова. Бачите, як заробити п'ятсот гривень в день. Проходьте опитування, там, реєстрація за гроші. От, як заробити гроші в інтернеті без обману. Також нам цікавить цей запит. запит. Все, тут більше бачимо, так? Як заробити гроші в інтернеті без вкладень. Ці всі запити ми копіюємо і робимо новий файл текстовий, вставляємо їх туди, і це будуть наші запити ключові по нашій темі, які ми будемо. Я буду створювати сайт, блог, групу, там сторінку Facebook, Інсту може бути, YouTube обов'язково, для того, щоб, ну, для того, щоб розказувати своїм підписникам, якби так, чим я займаюся, ну, як ми заробляємо гроші в інтернеті, там і ставки, і бітки, і так далі. Дуже багато є різних прикольних інвестиційних моментів. І, значить, нам мене цікавить, коли створив аналіз теми, так, що пишуть конкуренти. Це і називається аналіз ринку та конкурентів, це перший крок при створенні там сайту і так далі. Аналіз ключових запитів. Загалом оці всі ми всі ці запити, наприклад, такі от, копіюємо, вставляємо в файл, потім через спеціальний софт, через спеціальну програму проганяємо ці всі ключові запити і, і що? І робимо семантичний, цей, семантичне ядро складаємо. Згідно цих ключових запитів ми будемо рухатися на просторах інтернету. От. Заробіток в інтернеті в гривнях без вкладень. Пам'ятаєте, головна відмінність від Google, ну, пошукової системи Google, від там Facebook, Instagram, що Google дає відповідь на запитання користувача. Люди шукають та знаходять. Головний, якби, такий лозунг Google. Тому, якщо вам цікаво такі теми, взагалі, як створити свій сайт, як розвинути там сторінку на Facebook, Instagram, там канал на YouTube і так далі, це все ми можемо, ну, можемо підказати, якби я надаю консультації такі. Досвідчений інтернет-маркетолог. Ось, і все. І також, якщо хочете заробити в інтернеті з виводом на карту без вкладень, або хочете дізнатись заробіток в інтернеті в гривнях без вкладень двадцять двадцять два, або як заробити гроші за п'ять хвилин, підписуйтесь, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, там, залишайте коментарі. Будемо щось думали. Всім добра, віримо в зе ес у.